Вітаю вас, шановне панство! Згадайте, як багато разів ми вже з вами говорили про церковний шлюб. І про те, як готуватися, і про те, які виклики стоять і перед священником, і перед подружжям у процесі цієї підготовки. Особливо ми увагу з вами звертали і на те, на яку небезпеку наражають себе молодята, коли поверхнево і легковажно ставляться до таїнства вінчання. Але уявімо, що подружжя до шлюбу підходить свідомо, підготовка вже пройшла, ось перед нами храм, корони, свічки і звичний для нас чин вінчання. І отут я хочу задати питання. Чи завжди це відбувалося саме так, як ми бачимо сьогодні? Чи завжди церковний шлюб мав таку форму, до якої ми з вами звикли? Якщо казати коротко і наперед, то, звичайно, ні. Чин вінчання, як ми його звершуємо зараз, він формувався поступово. І були часи, коли все виглядало зовсім інакше. Сьогодні ми з вами зануримося у захопливу історію церковного шлюбу і обговоримо, як вінчання стало його основною формою. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь на канал і залишайте свої запитання у коментарях. Принагідно щиро складаю подяку усім, хто підтримує канал донатами. А тепер вперед у подорож крізь часи та історію. Отже, як виглядав шлюб у ранній церкві? Забудьте про корони, свічки і навіть храм. Так, храмів тоді ще, як правило, не існували, хоча із свічками я, мабуть, трішки поквапився, бо свічки все-таки були, але як інструмент для освітлення приміщення, де збиралися перші християни. У перші століття християнства шлюб взагалі, як правило, укладався за світськими звичаями, за законами Римської імперії або за іншими місцевими традиціями. А що, окрім цього, робили християни? Вони зверталися до єпископа, тобто до очільника їхньої спільноти, і той під час недільного чи якогось іншого богослужіння благословляв подружжя. Подружжя, яке вже, як правило, заключало свій шлюб відповідно до державних законів і установлених традицій. Спільна участь у Євхаристії, тобто у таїнстві причастя, благословення єпископа. Звичайно, благословення – це ж не лише був знак рукою, ні, це була певна молитва, можливо, навіть декілька молитов. Тобто під словом благословення ми повинні розуміти, що це певний був церковний чин, імпровізований, ще не усталений, але певний церковний чин. Ось і публічне оголошення церковній спільноті про шлюб, що такий і така побралися, власне, оцим тоді все і обмежувалось. Бо церкві, яка жила в умовах гонінь, було не до того, аби створювати довгі богослужбові чини. Для цього не було ані часу, ані ресурсів. Якщо ж хтось у подружжі був не християнином, а це була досить часта практика, навіть у апостольські часи, згадайте, апостол Павло окремо зауважує, як потрібно будувати стосунки тому подружжю, де одна людина є віруючою, а інша ні. Так ось, в такому випадку все обмежувалось оформленням світського шлюбу. Але згодом відбуваються зміни. Чому? Та тому, що Рим стає християнською імперією. Ну, умовно християнською, звичайно. А шлюб – це вже не лише про любов, а ще і про суспільний порядок. Бо на церкву у тому числі був покладений обов'язок упорядкувати, унормувати питання шлюбу. Але цим також займалася і держава. Згідно із 74-ю новелою Юстиніана, а це перша половина VI століття, законний шлюб міг укладатися як церковним нотаріусом, так і священником. Тут ми з вами бачимо варіативність. Тобто ти можеш підписати документ у юриста, хай і церковного, а можеш отримати благословення у священника. Обидва ці випадки були цілком прийнятними для укладення шлюбу. Тобто перед нами дві форми – юридична і літургійна. З IX століття більший акцент почав робитися саме на богослужбовій формі заключення шлюбу. Для чого і формується окремий чин, який ми тепер знаємо як вінчання. Звичайно, з IX століття відбувалися певні в ньому зміни, але його основа була покладена саме тоді, в кінці першого тисячоліття. З XI століття вступ у шлюб через вінчання стало єдиною можливою формою. Тобто ми бачимо певну трансформацію. Якщо у VI столітті Зафіксована варіативність, хочеш таким чином вступай у християнський шлюб, а хочеш іншим чином, то з XI століття єдиною ординарною формою заключення християнського шлюбу стає літургійна форма вінчання. Втім, повсюдне запровадження вінчання не потрібно розуміти як появу шлюбу. А то інколи буває так. Людина щось почула, не до кінця зрозуміла, ага, вінчання з'явилось в XI столітті, значить до XI століття шлюбу не було. Ні. Шлюб існував і до християнства, не ми його вигадали. А історія, про яку ми щойно з вами говорили, це історія не шлюбу як явища, і навіть не шлюбу як таїнства, а це була історія богослужбового чину, який колись був дуже простим, а потім з часом ускладнювався. До речі, усі богослужбові чини пройшли таку історію. Одна Євхаристія наша з вами чого вартує? Від вечері за столом до десятків різноманітних літургійних чинів. І важливо нам пам'ятати, що літургійні форми в історії церкви змінювалися. Вони зараз змінюються і вони обов'язково будуть змінюватися. А суть таїнства при цьому буде залишатися незмінною. А інколи взагалі одне й те саме таїнство може звершуватися різними формами. Наприклад, ми один чин вінчання будемо використовувати для молодят, а дещо інший для тих, хто вже багато років прожив у шлюбі і зрештою вирішив отримати благословення свого подружжя. Так скажіть мені, будь ласка, який із цих двох чинів буде вірним? Правильно, обидва. Обидва. Нам варто формувати здорову і зрілу християнську свідомість. А для цього нам з вами потрібні знання. Отут ми їх, власне, і набуваємо. Бо поверхневі знання, вони роблять людину вразливою, невпевненою, невпевненою у своїй вірі найперш. І така людина, вона постійно страшиться будь-яких змін, бо вважає, що вони зруйнують віру. І навпаки, той, хто твердий, має фундамент твердий своїх переконань, той спокійно сприймає виклики, адже має на них відповіді. І більше того, широкі знання дозволяють спокійно дивитися на сучасні і навіть на майбутні труднощі. Адже ти знаєш, що те, що тебе може лякати, В історії людства чи в історії церкви було вже десятки разів. І все це люди пережили, і ніякої катастрофи не сталося. І навпаки, той, хто такими знаннями не володіє, він тільки тим і живе, що постійно себе з'їдає страхом. Все, кінець, який жах, такого ще ніколи не було, це вже точно кінець. Та слухайте, все це вже було десятки разів. Або кажуть, як ми на таке можемо погодитися в церковному житті? Такого ж ніколи не було. Ми ж цим зраджуємо свою віру. Шановні, знали ви, скільки десятків разів було таке, та ще й не таке було. Але, як бачите, і ми, і церква живе далі. А тепер про головне. Про те, що було актуальним, і коли християни брали шлюб утаємничено під час гонінь, і про те, коли вінчалися у дорогих шатах під склепінням великих соборів. Бо церква не каже, що шлюб – це лише про любов. Ні. Ми кажемо, що шлюб – це і про боротьбу, і про подолання труднощів разом. Разом у даному випадку це найголовніше слово. Друзі, це відео не лише про історію, воно про нас. Якщо ви ще не вінчалися, я закликаю вас зробити цей крок. Зробіть його свідомо, з розумінням і з підготовкою. Якщо ви вже в шлюбі, але відчуваєте, що ваш союз потребує зміцнення, важливо шукати відновлення відносин. Бо шлюб – це така справа, яку недостатньо заключити один раз і потім все життя прожити. Ні. Це те, що потрібно постійно оновлювати. Якщо я можу бути для вас корисним у цих питаннях, пишіть, повідомляйте. Доступні індивідуальні онлайн-зустрічі з усіма, хто має у цьому потребу. А наразі я вам щиро дякую. Мир і милість Господня нехай буде з вами.